Ну, ви ж знаєте секрет успішної промови. Вона повинна називатись латиною. Там одразу була інтрига. Я її назвав «Omnia mea mecum porto». Це всього-навсього все своє ношу з собою. Все своє ношу з собою. І ці слова прийшли до нас від римських легіонерів, яким все, що треба було, щит і меч, щит і меч, а про решту дбали інтенданти. Часи міняються, і ми тепер працюємо головою, наша зброя – мозок, знання, інформація, і дбає про нас інтернет, як сказав пан Андрій. І нам не треба носити всю інформацію ж в голову не запхаєш, мені принаймні це не вдається. Достатньо пам'ятати назви ресурсів, якими користуєшся. І я сьогодні хочу розказати вам про ті ресурси, про інтернет, помічники, які допоможуть вам працювати зі словом. Клуб допомагає нам говорити правильно, а згадані мною ресурси допоможуть вам писати правильно. Можете нічого не записувати впродовж моєї доповіді, хоча я не всіх бачу ручки. Тому що доповідь моя буде завтра на нашій сторінці в Фейсбуці, і там будуть залінковані згадані помічні ресурси. Отже, готуємо хороший текст. Що таке хороший текст? Це передовсім правильний текст, грамотний, без помилок. Здавалося б, що простіше? В Word є режим перевірки правопису, спелчекер, хороше, влучне, коротке англійське слово, перевір, і він тобі червоним підкреслить всі твої помилки. Але чому, скажіть, чому люди цим не користуються? Значить, вам щастить, Оксана. А мені часто трапляються такі, які не користуються. Це повинно бути так природньо, як встати зранку і почистити зуби. Друге, крім Ворда, електронна пошта. Ми живемо в світі листів. Підберіть собі таку поштову програму, до яку можна довантажити додатки, які перевіряють правопис української мови. Або користуйтесь такими інтернет-сервісами поштовими, як от Gmail, наприклад, який теж перевіряє українську мову. Ну і одразу про пошту. Коли я отримаю листа з порожнім рядком тема, в мене таке враження, що мене кликають: «Ей, ти!
Напишіть в темі обов'язково, хоч одне, хоч два слова. Це буде чемно. Це як привітатися. Для тих, хто не любить Word, є інтернет-сервіси онлайнової перевірки правопису на сайті R2U і на сайті ProLink Office. Лінки ви зможете побачити одразу в інтернеті. Крім перевірки правопису, крім того, що слова повинні бути написані правильно, словами треба правильно користуватися. Перевірте речення: доля жінок у Верховній Раді України менше 10%. Червоним не підкреслено. Хоча насправді йдеться не про те, як живуть жінки в Верховній Раді і що їх там, а про те, що їх там 43 з 450. Як же перевірити, як значення слова? Для цього існують тлумачні словники. Я вам рекомендую електронну версію словника української мови. Це електронний аналог 11-томного найбільшого на зараз словника. Він виходив в 70-х, 80-х роках і багато ілюстрований зразками з радянського канону. Це українські радянські письменники і українські класики. Крім значення слова, часто виникає питання, слова схожі, дальній, далекий, воєнний, військовий. Є спеціальний ресурс, яке слово вибрати. Там є ціла купа таких пар, які допоможуть вам вибрати правильне слово, пояснюють різницю. Це ми з окремими словами поки що розбираємося. Ще є словосполучення. Він поїхав до Парижа і він поїхав до Парижу. Обидва будуть правильні. А так, щоб обоє правильні було не буває, значить щось одне треба. Є словник, називається «Дзвона чи дзвону». Це електронна версія друкованого словника, який допомагає вибрати правильне узгодження родового відмінку. Там, до речі, і географічні назви є. Крім родового відмінку, є ще ціла купа відмінків. Як словозміну де подивитися? Є портал, називається «Словники України онлайн». Вони дають словозміну, всі відмінки і навіть кличні, дуже зручно. Вони дають синоніми, антоніми і фразеологізми.
Сьогодні готувався, зазирнув туди. Як ви думаєте, скільки синонімів на слово «говорити»? У нас клуб розмовний, тому про говорити.
20.
Майже 100.
О Боже.
Майже 100. Майже 100.
Nice.
Користуйтесь, урізноманітнюйте свою мову, свої тексти, і цікавіше буде і вам, і вашим читачам. Крім названих словників, є ще один патичок-рятівничок. Це з того ж ресурсу патичок-рятівничок для нас, для подорожніх від російської мови до української. Це ресурс, який називається R2U, він починався з російсько-українських словників, а зараз там набагато більше всього. Зокрема, там є розділ консультації, де ви можете поставити питання, і вам будуть відповідати активісти цього форуму, це дещо схоже на наш клуб, один одному допомагають. Крім того, там є форум, де можна обговорювати нові слова, пропонувати свої варіанти. І дуже цікава опція. Олександр Теленко, якого ви знаєте, з олівцем читає книжки і виписує характерні помилки і оприлюднює їх, допомагаючи всім нам. Так само я хотів допомогти вам, розказав про ці ресурси, і якщо ви вже від завтра почнете ними користуватися, то значить я тут напружувався не дарма. Пані Оксана.